Слово славовиси на силу. Відвиєм вітець Марія пречиста, породила вубеде нам Христа. Слава ловиші Богу, слава логичі Богу, і ми всі. І населення зю новина звіщає. Слава вище Богу, слава вищі Богу. І ми всім на землі. Прибігають до бете попасти і з собою несуть дари борі. Слава вищі Богу, слава вищі Богу. І ми всі на землі. Яються горі, долі його припадають повторі, слава ловиш Богу, слава ловиш Богу, і ми всі, на землі. До царі Христа знаходять яслині, з челяти в літних яслах на сіні. Слава ловиш Богу, слава опишні Богу, і ми всі. Богу, слава лопиші, Богу філив на землі. Ми та Господи забідаймо і разом з небесним хором розпіваємо. Слава ловиш, Богу, слава вищі, Богу, фініх.